Новий комплекс реанімаційного обладнання для немовлят передали пологовому відділенню ка пе «Лікарня номер один Житомирської міської ради.
Вона важлива для нас, для наших майбутніх маленьких українців, так як є різні проблеми після народження у дітей або важкі пологи, коли потрібно надати негайну невідкладну допомогу. Саме ця система нам дозволить зробити це вчасно, надійно і щоб з дитиною було все добре.
Знайти та передати лікарні такий реанімаційний комплекс волонтери змогли завдяки синергії благодійних фондів «Тернопіль» та «Territory ю ей», а також швейцарської організації Lift Ukraine. Іноземці запропонували реанімаційну систему з однієї зі своїх лікарень.
It started.
Це відбулося спонтанно. Ми хотіли якось допомогти українцям. Ми говорили між собою, визначились, як саме ми можемо допомогти, і почали запитувати у лікарень, яке обладнання вони потребують. А потім все почалося. Ми знайшли контакт і почали працювати.
І вони як так вже не перший раз нам допомагають, привозять дуже багато, ну, медичного спорудження, медикаментів такого формату. І вони зв'язалися між собою. І якраз Свен скинув нам фотографії, в яких ми вже питали в нас тут по місцю, по Україні. І тут же нам дуже допомогли е, саме фонд «Територія ЮА», хлопці, які знайшли ваш цей медичний заклад, і якому ми змогли зрегулювати і привезти сюди в Україну, саме його сюди.
Вартість такої системи близько десяти тисяч євро. Однією з причин необхідності реанімаційного комплексу є збільшення кількості пологів через внутрішньо переміщених осіб, які приїхали на Житомирщину.
Жінки приїжджають з різних районів, областей. Є фактично, які переселяються тут, народжують, і тут в Житомирі залишаються або в Житомирській області. Кожного дня у нас приблизно вісім пологів, буває дванадцять пологів, бувають такі дні, що більше хлопчиків народжується, бувають такі дні, що більше дівчаток, тобто по-різному.
Нова реанімаційна система дає змогу вільного доступу до дитини під час лікування.
Дитина знаходиться у комфортних теплових умовах, зберігається тепловий ланцюжок, можна надавати і фототерапію, це особливість така лікування жовтяниці, метод лікування жовтяниці, і респіраторну підтримку. Можна спокійно вимірювати всі життєві показники, пульсоксиметрію.
Раніше у ка пе «Лікарня номер один не було реанімаційних систем такого типу. Тож тепер новонароджені українці у ще більшій безпеці та отримуватимуть якісну медичну допомогу у перші хвилини життя.